Слава Збройним силам України! Вас вітає інформаційний вісник «Снайпер». З перших днів 2023 року в Україні фіксують несуттєве зростання кількості випадків захворювання на COVID-19. Через те, що знайшли новий штам коронавірус «Кракен», не очікуються якісь критичні наслідки. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Ситуацію вважаємо стабільною, тому що в середньому на ліжках в лікарнях, в закладах охорони здоров'я перебуває 3,5-4 тисячі хворих, сказав міністр. Фіксуючи, що новий штам призводить до інтенсивнішого інфікування, ми не бачимо сьогодні поки що складніших наслідків перебігу хвороби, особливо у вакцинованих людей, сказав Віктор Ляшко. Що нам варто знати про новий різновид коронавірусу? Кракен – це новий виток пандемії. Британія та ще ряд країн вводять тести на коронавірус для рейсів із Китаю. В Україні дозволили другий бустер із щеплення від ковіду для дітей від 5 років. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, що порівняно із попередніми субваріантами, Кракен найбільш ефективно ухиляється від імунної відповіді людини та здатний викликати серйозні захворювання у людей похилого віку із ослабленим імунітетом. Омікрон породив безліч підваріантів, які є ще більш заразними, ніж Кракен. Вважають, що симптоми кракена подібні до симптомів омікрона. Ці симптоми нагадують застуду. Найчастіше хворі мають нежить, головний біль, загальну слабкість, відчувають біль у горлі, втрачають смак і нюх, кашляють, мають високу температуру. Попри те, що симптоми омікрону здаються схожими на застуду, новий штам також може спричиняти досить тривалі наслідки для здоров'я. Через стрімке поширення вірусу у небезпеці перебувають ті люди, які не пройшли базового курсу вакцинації проти ковіду, зазначають у Міністерстві охорони здоров'я. Тож варто сьогодні подбати про власне здоров'я і своїх рідних, аби убезпечитися від захворювання. Українці можуть наразі безкоштовно отримати всі необхідні щеплення для імунізації згідно із національним календарем щеплень. Станом на початок 2023 року Україна повністю забезпечена вакцинами. Для отримання вакцини слід звернутися до найближчої лікарні або амбулаторії. На цьому все. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Якщо хочете бути в курсі найсвіжіших, найактуальніших новин, натискайте на дзвіночок. До наступних зустрічей!